Всім! З вами Katja bilinska, я би сьогодні хотіла показати, що я собі купила. Тут буде навіть косметика. Дуже мало. Так, ну почнемо. Почну я, напевно, із двох блисків, які я замовила на Faberlic. Ну, там просто була акція, що ніби два блиски можна купити за 19 гривень. Ну, я собі купила таких два блиски. Це такий колір персиковий. Може, тут пише, який це колір. Тут не пише. Ну, якийсь такий персиковий номер 3411. Ну, такий. Він більш персиковий. І ще один це такий. Я не знаю, як це сказати, такий блідно-рожевий, що. Ну, такий якийсь брудний. <laughs> Ну, класні два блиски, мені подобаються. От, і тут кісточка така. От, а якщо чесно, там було кісточки там були. А, до речі, в мене рука зелена, тому що там я дещо писала там. Кісточка там не було кісточки, там були ніби такі. На картинці із блисків було ось така фігня. Але тут такі кісточки. Далі я би хотіла показати, ну, це інше, там вже не буде косметики. Це такий картон мені на праці взяла. Дуже класний, тому що це такий гофрокартон неоновий. Я собі взяла такий. Я вам можу показати. Ну, але там тільки 5 аркушів, але він дуже класний. Я наприклад, покажу вам такий зелений. Ну, він дуже класний, він ніби такий класний. Мені дуже подобається. От такий картон. Ось такі там є кольори. Тут 5 їх. А всього лиш. Далі це ось така пачка. Це для наклейок для спеціального альбому від Panini. Тут є 40 наклейок. І коштує вони 36 гривень. 40 наклейок. Ну, там ніби ті. Ну, дуже класна штука. От зараз я, напевно, розпакую.
Бляха. Ага, тут можна. Тут, короче. От. Ось тут такі пачки. Зараз я порахую, скільки тут. Тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 пачок по 5. 8 на 5 — 40. Так, тут 40 наклейок. Ось такі. От. Далі, ну, це вже більш такі речі. Я собі купила клей жидкий, рідкий клей. От. Ой, як його, до речі, треба відкривати? А, тут закльопка є. Ну, такий клей, тут теж на працю. Далі коректор простий. От. Далі це такі альбоми Monster High. Ой, зараз я вам покажу ще альбом для друзів. Я не знаю, я купила це. Чому? Ну, тут такий він, це від фірми Мікко. Такий альбом. Ну, альбом. От. І ще таких два альбоми Monster High. Тут якась там вечірка. Ну, тут та читати така фігня якась. Тут всякі комікси є. Тут є наклейки. От. Наклейки тут є, багато досить наклейок. І тут є. Я не знаю, що це таке, тут пише bye-bye, така картонка. Я її, може, звідси відірву.
От. Ну, такий ніби альбом. Тут пише всередині порада, рецепти, ігри для твоєї супервечірки і наклейки. Тут, до речі, тут є рецепти всяких коктейлів і десертів. Далі це ескізний такий альбом для ескізів. Теж від тої фірми. От. Тут альбом для ескізів простий. Ну, такий альбом. Тут самі ті такі форми. І я не знаю, навіщо ось це. О, це не дуже, то я знаю. Всякі якісь класні. І тут ще наклейки йдуть. І ще наклейки йдуть. От такий альбом. Ну і все. Якщо відео вам сподобалось, то ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і па-па!